Що таке технологічна перевага на війні? Це наші дрони в небі, роботи на землі та IT-рішення у планшетах наших солдатів. Усі ці технології допомагають захищати країну, роблячи складні речі простими. Чому це важливо? Тому що сучасні технології дають Україні асиметричну перевагу. Дешеві дрони та роботизовані платформи можуть нищити дорогі ресурси ворога. Водночас вони зберігають життя нашим воїнам. Наприклад, українська ППО збиває більшість ворожих ракет і дронів. Це мінімізує втрати і додає нам психологічної впевненості. Що далі? Ось кілька прикладів. Наші морські дрони атакують постійно російський флот. Удар по порту Туапсе змусив його зупинити експорт палива. Артилеристи використовують спеціальні застосунки, щоб наводити гармати за лічені секунди. А виробництво українських дронів зросло на 350%. Технології масштабуються, даючи нам все більшу перевагу. Детальний звіт «Пульсу України» за тиждень за посиланням під відео. Не панікуємо, Україна знає, що робити, і впевнено опановує технології для перемоги.